Лідер Північної Кореї Кім Чен Ин відмовився від пропозиції Путіна про будь-яку допомогу з ліквідації наслідків масштабного паводку. Про це пише The Guardian. За даними видання, цього тижня рекордна злива і тайфун Гаймі у КНДР призвели до паводків, які затопили сільськогосподарські угіддя. На біду відгукнувся з допомогою диктатор Пуйло. Та Кім Чен Ин відмовився від неї, але відповів, що звернеться у випадку необхідності. Видання додає, за даними місцевих ЗМІ, кількість загиблих і зниклих безвісті може досягти понад 1,5 тисячі осіб. Під водою опинилося 4 тисячі будинків, ще 5 тисяч жителів лишилися заблокованими. Та Кім Чен Ин назвав повідомлення з такими цифрами та про сильний паводок в країні наклепницькою кампанією з метою зганьбити та очорнити імідж Північної Кореї. Близько сотні людей затримали під час заворушень у Великій Британії. Вони кидали пляшки з вибухівкою, грабували магазини, били вітрини та кидали у поліцейських цеглу. Про це повідомляє британський канал Sky News. Журналісти зазначають, що найбільше насильства було у Ліверпулі. Там двох правоохоронців доправили до лікарні з травмами обличчя. Нагадаю, акції протесту, які перетворилися у сутички, спалахнули у низці міст і містечок Сполученого Королівства. Люди вийшли на демонстрації через напад з ножем у Саутпорті, внаслідок якого загинуло троє дітей. У вбивстві підозрюють 17-річного Акселя Мугангу Рудакубану. У мережі поширили чутки, що нападник мусульманин. А після чого ультраправі активісти організували демонстрації по всій країні. Ось якось так.